І знову доброго вечора. Мені сподобалось розбирати героя на молекули, тому ми зараз з вами іще раз теоретично розглянемо, спробуємо розглянути плюси і мінуси нового героя із виклику Лемурії. Я не дуже експерт у цій темі, блондинка. Вот, і розбір буде в мене від блондинки. <laughs> Отже, клас. Паладин, обітниця відданості. Герої прокачані, які мають цей клас, мають відсоток, 36% мають можливості ухилитися від статусних хвороб. Як на мене, ну, це непогано. Звати героя Каналоа. Каналоа – це гавайський бог восьминіг. Коли гавайці виходили в плавання, вони йому молилися. Каналоа – таласофобія. Таласофобія – це боязнь води. Ну, як би цікаво. Бог восьминіг, який боїться води. І при цьому він фіолетовий, темрява. Намальований класно, мені подобаються такі фентезійні мотиви. І оці всі щупальця. Вся така фігня. Оце, мабуть, та тема Ктулху, про яку ми говорили у попередньому огляді. Ну, або, можливо, не вона. Можливо, вони просто видумають нову карту чи новий сезон. Ну, але я тут бачу зв'язочок між темою Ктулху і цим Каналоа. Оскільки це герой Лемурії, в нього є додаткова здібність – цивілізація. Він належить до цивілізації мисливців безодні. І якщо їх два або більше зібрати в одну команду, то всі вороги будуть отримувати шкоду від отрути. Ну, відповідно, чим більше героїв однієї цивілізації, тим більше буде шкода, максимум 64 одиниці. І цей ефект не знімається. А тепер переходимо безпосередньо до навиків. Швидкість набору мани у Каналоа середня. Ну, скажімо, його можна буде розігнати до швидкого з допомогою артів і військ. Отже, навички. Всі вороги отримують мінус 28% до набору мани на 4 ходи. Тобто він уповільнює супротивника. Це непогано. Також він завдає 260% шкоди трьом випадковим ворогам. Я по своїх героях передивилася, хто в мене є, але щоб били по трьох саме зі шкодою, нікого серед своїх не знайшла. Знайшла там Гріма, який б'є по цілі і по двох додатково, і інші такі ж самі герої в мене.
Завдає ворогам додаткову шкоду залежно від загальної кількості статусних хвороб. Завдає додатково 60% шкоди за кожен стан. І максимум ця шкода може досягати 300 додаткових, що разом із основними 260% уже 560. І 560, це я вам скажу, нормально так він ударить. В мене є Камазоц, який б'є там 500 з чимось, і ну, він з ульти може забрати героя. Ну, звичайно, якщо там дати баф на атаку, там броню зрізати, то одна ульта мінус герой, а він б'є по трьох. Тобто це може бути мінус 3 герої одразу. Теоретично. Союзники відбивають всі ефекти станів і 115% шкоди від особливих навичок стихії світла, святині, перенаправляючи їх на атакуючого протягом 4 ходів. Тобто він контратакує проти жовтих. Ну, наприклад, у мене це Венера, яка відбиває 115% від ульти синіх, і Енгус, наприклад, який відбиває Енгус на злобині, який відбиває 115% від ульти червоних. Тобто це досить таки пристойно, досить таки класно. Я вважаю, що герой непоганий, і той, хто його упіймав, ну, має гарне підсилення своїх команд. Я не думала робити виклики на Лемурії, в мене їх мало, 6 всього, але спробуємо зробити. Ну, 6 трійок. Так, 6 трійок. Фрея. Забрати. Їдемо далі. Яка наступна буде трійка? Небесний бик. Ну, непогано. В мене є. Ще одного качати не буду. Третя трійка. Крутим барабан, червоне щось бомброк, стандарт. Могли б щось і нестандартне дати. І от тут риторичне питання. Піть чи не піть? Крутити ще чи зупинитись? Ну, все-таки тяга до пригод, вона не дає зупинитись. Камапуа, в мене один є. Ну, не знаю, наскільки він хороший, я ним іноді в турнірах користуюся. Так, три трійки, одна четвірка. І ще щось червоне. Ще один брок. Мені їх явно не вистачає. Останній призивчик.
Останній призивчик, останній призивчик, фіолетова. Ну, без ламашту нікуди. Ну, нікуди без ламашту. Дякую, карма. Дякую. Дуже приємно. Гарного вечора!